Суджа вже офіційно наша. Про це головком Олександр Сирський доповів Володимиру Зеленському. Президент США Джо Байден нарешті прокоментував перенесення війни на територію ворога. Це створює справжню дилему для Путіна, сказав він. Із 12 серпня ми знаємо мету операції на території Росії. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що мета операції – звільнити прикордонні території України від російських військ, які регулярно обстрілювали Сумську область. Станом на 14 серпня Збройні сили України контролюють більш як 1000 квадратних кілометрів російської території і близько 80 населених пунктів. Українська авіація бере участь у боях у Курській області. Так, наш літак уразив російський командний пункт у Тьоткіно на Курщині. А у Генштабі Збройних сил України також повідомили, що винищувач-бомбардувальник Су-34 російських військ був знищений вночі на території Курщини. За тиждень операції на території Росії українські військові поповнили обмінний фонд тисячами полонених. Серед них є строковики і кадирівці. Частина здалися в полон без бою. Тільки від початку доби обмінний фонд поповнився ще сотнею росіян. Просування українських військових почало дещо сповільнюватись. Проте не стільки через те, що туди надійшло російське підкріплення. Скоріше, це все через збільшення кількості населених пунктів на маршруті і через дальність відриву від тилу, тобто через логістику. На деяких рубежах Збройні сили України планують окопуватись. Аби зупинити наступ української армії, Росія перекидає частину військ із тимчасово окупованих районів Запорізької та Херсонської областей, а також із Калінінграда. Білорусь на прохання російської сторони передає військову техніку. Якщо в 22-му році техніку передавали зі складів, то зараз йдеться про передання з бойових підрозділів. В Росії тим часом запровадили режим контртерористичної операції у прикордонних регіонах. Там, як завжди, заявляють, що все йде за планом і паніки немає. Проте охорона Кремля посилена, лякають диверсантами, евакуюють райони, які розташовані у глибині Курської та Білгородської областей. Евакуйованим пропонують для розміщення тимчасово окуповані українські Бердянськ і Нову Каховку. Панічні настрої в самому Курську і околицях посилені чутками про неминучий ядерний апокаліпсис, якщо Збройні сили України підірвуть Курську АЕС. ЗМІ інформували, що на атомній електростанції вже підготувались до зустрічі з українською армією. У разі захоплення енергоблоки станції планують вимкнути. Але ж курян це не заспокоює. Вони раптом зрозуміли – влада бреше.
Окрема хвиля паніки. У соцмережах ширяться повідомлення, що в Курськ відправляють строковиків і навіть тих, хто відмовився від участі у так званій СВО. Так, кілька сотень таких уже відправили з Петербурга. Панічні настрої ширяться і через масові повідомлення про полонених строковиків. У Москві тим часом в поширенні панічних настроїв звинуватили зет-блогерів та воєнкорів. Там вирішили прикрити неофіційне джерело інформації про війну. Одночасно йдуть кілька перевірок російських спецслужб щодо воєнкорів. Їх збираються притягнути до відповідальності за фейки і дискредитацію армії Росії.